Їмо куліш в церкві Успіння Пресвятої Богородиці.
На сходи не виходимо. Так, ми є внизу, окей? Батьки, вас теж запрошуємо. Танці дуже легенькі. Я думаю, що ви точно можете їх затанцити.
О, дуже красивий, смачний куліш. Ні в одній церкві так не готують, як на Успіння Пресвятої Богородиці Володимира Великого Дрогобичі.
Але так, давайте не витягнуті руки, не витягнуті руки, щоб ви нікого не побили, добре?
Так що приїжджайте і куліш будемо їсти.
Нагадую, що ви ще можете приймати участь у нашій лотереї, можете стати щасливчиком такої дуже гарної гільзи.
Дуже смачний куліш.
Ось тут дівчатка є, їх трошки не видно, але біля нашої фотозони стоять дівчатка. І всього лиш за 100 гривень ви можете стати щасливчиком і побігти додому з такою прекрасною гільзою.
Куліш смачний. Люди після концерту приходять і частуються смачним козацьким кулішем.
Налаштовуємо нашу супер-пупер апаратуру. Танцюємо котики. Dance котики. Я бачу, що тут є фанати, фанати наших данців.
Ага, куліш, козацький куліш. От і отець Ігор як куліш їсти. Отче, ви теж за кулішом?
Ну, ні, куліш тільки тим, хто співав гімн і
Ні.
Включіть, будь ласка, свій Bluetooth, тому що щось наша колоночка не хоче підключатися, чи вже підключилася?
молився за Україну. Хто? Ні, та, пильнуй, тільки той, хто співав гімн.
Вже підключилася, супер.
Давати.
Окей, добре.
А тут всі співали гімн?
Отче, менше то більше ні, менше тут.
<laughs>
Всі готові? Я не чую, всі готові танцити!
А, така бочка з кулішем.
Поїхали.
Куліш. Люди йдуть їсти куліш. Після концерту. Бочка там така є.
Тато там Юлянчик сам.
Можна я?
М.